Друзяки, всім привіт! Хто чекав відос по комбайну, поки місь ще його не заганяємо, поки місь він тут стоїть. Поки ще там люди доробляють свою техніку, потім будемо загонити вже до людей, будемо обдивлятись, передивлятись. А зараз, поки трішки потеплішало, хочу розібрати трішки в комбайні панель. Бачите, мишки все-таки є якісь, бо звідси падає. Хочу розібрати панель. В кого, до речі, є Палессе і підключав магнітолу, ну підкажіть, ось ці провода йдуть на магнітолу чи ні? І чи тут 12 вольт, чи 24, бо поки ще до них не добрався. Хочу зняти цю ось панель, повитрушувати, бо звідти багато чого випадає. Тому будемо займатися. Треба поставити мафона, поставити колоночки. І, до речі, деяких людей замічав, що тут говорить баришня в цьому комп'ютері. Скажіть, будь ласка, можливо, хто знає, як цей комп'ютер теж підключений до колонок. Ну, колонок тут, напевно, колонки були, напевно, їх витягнули. Но проводів поки місць не знаходжу. Тому, якщо щось буде далі цікаве, тому так що ми приступаємо, а ви спостерігайте. Все, зараз будемо відкручувати панель, дивитися, обдивлятися. Зняли ми вже першу панель. Мишки бачимо, трошки попрацювали. Ну нічого, викоримо ми вас. Тут тепленько собі в кабіні. Отак то. Розжились. Ну тепер повиганяємо. Ну що, друзі, зняли ми вчора панель від комбайна. Приїхали на моєчку, миємось машину і вимиваємо панельки. Ось так. Зараз будемо змивати і все буде по кайфу. Так що лайфхак ловіть. Бо зараз вдома все замерзає, а на моєчку тепленько. Приїхали і все зробили. Ось вийшов у нас такий фон. Вимилось. Все дуже гарно.
Я радий. Все, друзі, вклались ми разом з машиною 100 гривень. Все вимили. Будемо приступати до зборки. Так, друзі, їздили ми в город, скупилися колоночки. Зараз покажу вам все для установки магнітоли. Купили ми ось такі динамічки, бюджетні, 13. Купили такого тестера, щоб бачити, скільки вольт на проводах. Купили зразу предохранителі з отверточкою, ізоленточка. Зразу хочемо вивести ще 12 вольт розеточку, щоб підключати агронавігатор від громко, щоб дивитися кількість обробленої землі. Взяли ще такі під предохранитель фішечки, поставити на все. Кнопочки, фішки, провода, зажигалочку, щоб стягувати уплотнитель. Все, зараз будемо приступати до роботи. Беремо тестера і шукаємо 12 вольт. До речі, вчора дивився, підглядав в Ютубі, повинен бути стояти преобразователь під магнітолу. Будемо його шукати на даному комбайні. Якщо знайдемо, буде дуже файно. А ні, то прийдеться купляти. Що, колеги, для початку ми закинули акумулятори, підзарядились. Зробив ось таку новеньку перемичку. О, бо та згнила. Закриваємо пробочки. Зараз будемо пробувати підключати акумулятори, можливо, і попробуємо запустити. У нас сьогодні мінус 11. Побачимо, як мановський моторчик заведеться. Ось так. А ми працюємо. Що, друзі, акумулятори поставили. Пробуємо включати масу. Так, вроді загорілась. Дивимось на екранчик. Ось такий безпорядок. Трішки миші тут попрацювали. Ну нічого, ми наладимо. Включаємо зажигання. Провтикав. Так. О, комп'ютер почав запускатись. Зараз попробуємо ще завести цього дракона.
Передачу виключили. Так, ну що, одною рукою неудобно. Зараз отримаємо рычажка, попробуємо. Ще раз попробуємо. Попробуємо ще раз. Не хочуть. Ну, не будемо мучити. Будемо працювати поки з проводкою. До речі, знайшов я преобразователя, який переробляє ток з 24. Ось він стоїть. Тому надіюсь, зараз ми знайдемо ці дроти, які йдуть на колонки, і будемо підключати. Да, трішки роботи ще й по цьому комбайні є. Ну нічого, ми працюємо. Нічого, все робиться. І не таке ще робили. Включили ми прозвоночку. Знайшов я плюса. Зараз покажу. 15 вольт пробував підключати. Магнітофон вже світиться, все горить. Буду підключати два ось таких під предохранителя. Один випустю під магнітолу, а другий випустю під прикурювач на 12 вольт, щоб можна було підключити антенну від громко. І якесь зарядне, щоб заряджувати телефон. Працюємо далі. Друзі, а ну скажіть, будь ласка, як підключити магнітолу в комбайні Палессе? У нас стоїть там преобразователь. Коли накидаю клеми, ось зараз, коли підключений магнітофон, вибиває 10,8 напруга. Зараз я підключу напряму, просто до плюса і до мінуса без магнітоли. Зараз покажу, який вольтаж. Бо причина вся така. Магнітола горить, світиться. Все. Ну тільки починати включати. Раз і виключається. Раз. І знову виключається. А коли відігнав магнітолу і підключив напряму, зразу з'являється 15 вольт. Яка може бути причина? Ну напишіть, будь ласка, в коментарях.